У Західній Європі люди радіють сонцю і незвично високій температурі, яка тримається попри те, що на календарі вже давно осінь. У Великій Британії стовпчик термометра ось вже кілька днів поспіль не опускається нижче тридцяти градусів. На пляжах Брайтона відпочивальники насолоджуються теплою водою, що не завжди буває комфортною для купань навіть у розпал сезону.
So just having it during September makes it nicer to catch up on the sun that we missed out a bit later.
Це чудово, бо у нас навіть не було літа, тому зараз у вересні можемо надолужити і позасмагати. У континентальній Європі ще спекотніше. У Брюсселі, де повітря прогрівається до тридцяти двох градусів протягом дня, місцеві жителі намагаються проводити час у парках з водоймами. Подібна погода тримається у Нідерландах і в Німеччині. В Берліні напередодні було тридцять чотири градуси. В цілому температура в країнах Західної та Центральної Європи на десять-дванадцять градусів вища за середні показники для цієї пори року. Синоптики пояснюють надзвичайно спекотну погоду дією теплого азорського циклону, що бере початок у субтропічній зоні Північної Атлантики. Саме він заважає холодним повітряним масам утвердити свій вплив на більшій частині Європи.